До нас звернувся хлопець з болю у шийному відділі та головною болю. Завдяки остеопатичній корекції та масажу вирішили шийні болі, але головні залишились. В процесі збору анамнезу до та після лікування ми виявили, що біль з'являється при певних обставинах, які приводять знову до больових відчуттів. Для нас це був сигнал, що біль психосоматична. Тому ми запропонували дослідити цю скаргу з психологом.
Ми провели 10 психологічних консультацій. Вийшли на страх, який виникав перед тим, як починала боліти голова. Страх був пов'язаний з питаннями старінь, смерті і здоров'я. Хлопець боявся взагалі заходити в ці теми. Тікаючи від них, він подався з головою в роботу. Та від себе не втечеш. І в моменти, зазвичай це нічний період, коли включається вегетативна нервова система, коли сама ніч несе в собі моменти завороженості і глибоких тем, виникала біль. З нашій зустрічі клієнт, перше, усвідомив свій страх. Друге, прийняв рішення з цим розібратись. Третє, поки ми працювали, клієнт зрозумів, чому він боїться, які концепції батьківські і соціальні діють в ньому, спонукають до страху, смерті, хвороби, старіння. Тепер, якщо біль і приходить, вона усвідомлена, контрольована і зникає набагато швидше. Разом з тим, для того, щоб звільнитися від болей взагалі, потрібен перше – це час. Друге – усвідомлена робота глибоко. І третє – робота з тілом. І пам'ятайте, все змінюється навколо пропорційно тому, як змінюємося ми всередині.